Всім привіт! Як я обіцяла, показую відео конний магазин у Ренні. Чудовий магазин. Я таких в Україні не бачила. Може, звичайно, бувають більші. Ціни різні. 57 євро. Такі от звичайні, отакі. 49 євро. Але є і дешевше. 24 євро. А йо-моє. Фокусується. 24 євро. 19 євро. 29. Он скільки всякої краси. Просто. Все, що хочеш, і навіть те, чого не хочеш. Тут вуздечок тільки на полк залізу. Таке от різне. Яке хочеш. О. Це для динозавра, мабуть. <laughs> Ціна, наприклад, така 35,99. 39,99. От всякі вуздечки із брульянтами. І звичайні, і вон які рожеві. <laughs> Вон які брульянти. 69,99. Нортон. Ну, різні ціни. Отака краса. Подпруга 39,99. Все, що хочеш. Сідла. Вінтек. 279 євро, наприклад. І от таке сідло. 899 євро.
І от таке Рік Томас. 2350. 775. Коротше, все, що хочеш, і навіть більше. Різних розмірів, а ще можна замовити. Рік Томас 3150. От тут от такі от вкусняхи. Від мух, всілякі солодощі, сіль. Такі от різні відділи. Тут все для шкіри, тут бальзами, шампуні. Тут для копит. Все для копит. І от ціни, наприклад. 24,99, наприклад. І от така от олія для копит, де вона тут. 26,99. Ми взяли от таке от мазь. Чорну мазь. 13,49. Тобто ціни абсолютно різні. На любий смак, на любий гаманець. Такі добавки, всякі біотини, всякі імунні фігні. Все, що хочеш. Краса. Йдемо далі. Кому цікаво, підписуйтеся на канал. Ось такі от хлистики. О, наприклад, от такі от маленькі. 17,90. Тобто, як на мене, великий вибір і... О, тут навіть для собачок щось є. Великий вибір і отака блискуча краса яка. Це 19,99. Такий от шумбар'єр 19,99. А інша ціна 25. Коротше, все, що завгодно. Для якихось іграшкових коней. <laughs> Справжні іграшки всякі. От куча от штучок для чистки. О, дивіться, 4,79. Розчісочка разом вже з резиночками. Така от. О.
Розчісочка 11,99. Ну, краса. Ну, краса. Да. Ось така розчісочка є. 7,99. Ну, я, мабуть, її собі візьму. Прикольна розчісочка. Немаленька, невеличка. Так, що в нас далі по програмі? Далі в нас по програмі щіточки. Щіточки. Такі от чудові щіточки. До речі, мені потрібна щіточка. Вон яка щіточка. Куча щіточок, куча всього. От. Щіточка 8,99. От така от щіточка. Hello Clean. Ну, ці, звісно, подорожчі. 24,90. Всілякі отакі от щіточки. Перчаточки, рукавички. Всілякі. Яка тут в них ціна? 49. Ну, але це фірма якась там у них. 32,99. Різні, різні перчаточки. 25,99 отакі. Шапочки. Здравствуйте, шапочки. Це від мух. 21 євро. Є 49, ага. О, тут все для загорож, для електронного пастуха. Ці штуки. Коротше, магазин повний комплект. В тебе нічого немає, ти приходиш, купляєш все, що тобі треба. Якщо в тебе є стільки грошей, тому що все разом, звичайно, воно виходить в суму, що просто офігеть можна. Да, от такі навіть іграшки є. Та-дам! Скільки така іграшка? 26,99. Ой. Та-дам. Да, от таке я теж взяла собі для сина. Література. Ці штуки для препятствий робити. Є такі от брелочки. Дивіться. 19 євро. Все, що хочеш.
Відьорки, всякі теж сумочки. Просто коли сюди перший раз потрапила, я була в шоці. Вон які шапочки. З брульянтами шапочки. 49. Так. Вальтрапи. Вон такі 89 євро. Ось таке коштує 42,99. Амортизатор. Трапики вон зі знижкою. От є отакі от зі знижкою. 35,90. Раніше коштував 59. Тут теж якісь знижечки, он з бруліками. Просто. Ти що? Ну, тут просто рай для конника. Все, що душа забажає. Різні. І кольори різні, і прикраси різні. О, привіт, коняка. Чумбери. Мені не треба. Не до вуздечки. Отакий от прикольний. Такі різні-різні. Плащики. Теж огроменний вибір. Ми купили 150 грамів. 150 грамів, ну, вона така тут осенньо взимку, ну, так як тут не холодно, то можна і взимку її використовувати. Коштувала вона 90 з чимось євро. От костюмчики, вон, дивіться, які штанішки для верхової їзди. 99,90. Тільки це розпродаж, я так розумію. Да, тому що тут он знижки. І курточки які. Дивіться, які курточки. З кашепьончиком. От такі от тут тьоті дяді стоять. Шоломи. Шолом. 249. І от такі от вони дешевші. А, це типу такий, як мій. Такий, як мій. Де ціна? Не бачу. Коротше, він щось 140 євро коштує.
І от такі, звичайно. 395. Жилетики. У нас в Україні я щось не бачила, щоб воно було дуже популярно, оці от жилети. Це типу як рятувальний жилет. Сюди вставляється от така от балон, який, якщо ти падаєш з коня, він надувається, і ти не вбиваєш собі спину або інші вразливі частини тіла. Коротше, все для виїздки. Он жилет надутий. Тут вон. Вплоть до трусів та лівчиків все продається. Он одяг, тапки, ботинки, кросівки. Все ще. <laughs> Пардон. Такі краї продаються. 69,99. Різна ціна. 129. Але вони прям з якоїсь прикраси. От сапожки. Сапожки теж різна ціна. 195, 155. Бутіночки, бутіночки. Які. Тут же так само і сумочки усілякі продаються. О, от ще недовустки. Вони такі м'які. Просто пісня. 36,99. Вони прям зберігають обличчя вашого коня, щоб воно не буде ніяких потертостей, ніяких травм. <laughs>
Il y a une petite fille qui est en équitation, et elle a besoin d'une cravache, mais elle n'est pas avec moi.
Таке от ціон.
Je ne sais pas s'il faut qu'elle soit là.
17,99. Отакий от недовуздочок.
Il n'y a pas une taille par rapport au...
Ah non, elle a quel âge?
Elle a 13 ans, mais elle est presque aussi grande que moi.
Ouais, donc ouais, non, il n'y a pas de.
І вон одяг для чоловіків.
Après, c'est surtout. C'est juste ça.
О, тут штаніки.
Elle va s'occuper de vous. Mais sinon, c'est soit avec une dragotte ou pas.
179.
C'est vous qui voyez. Ce que vous mettez autour du poignet.
Тут якась нова колекція, це Пенелопа. Теж для жінок. Тут різні ціни. Я тут штани є 39 євро.
35 євро. Тут, наприклад, 29 євро. Тут багатий вибір. Дуже багатий вибір на любий 72, 99, 59. Абсолютно різні ціни. Що мені подобається? Що ти приходиш, в тебе є дофіга грошей, ти купляєш дофіга дорогого всього. Нема дофіга грошей. Ти купляєш або дофіга всього, що подешевше, або просто трохи того, що ти можеш собі дозволити на ті гроші, що в тебе є. Коротше, сюди просто тупо можна приходити як на екскурсію і насолоджуватись самим процесом. О, тільки касок тут. Просто. Можна всі конні клуба Києва вдягнути. І шкарпетки. Ой, які шкарпетки, дивіться. Ну, це ж просто 10,99. Отакий от. 8,99. А як блистить? А отаке зіркове небо. 10,99. Що хочеш. 10,99. Взагалі-то, я думаю, що ви зрозуміли, що тут вибір огроменний, і я просто в восторгі від цього магазину. Такі сапожки. 69. А вон ще можна обрати отакі от прикраси, які ти хочеш нацепити. Якщо ти хочеш. Якщо не хочеш, то тебе ніхто не змусить. Вон сапожки. 79. 155. Є, звичайно, і 299. Угу. І 399. Такі от. Так що, кому треба, хто у Франції і живе недалеко від Рена, і кого цікавлять. А що це 19? 19 євро за ці краги? Чи що? Нормально. Коротше, всіх люблю, цілую. Дякую, що додивилися. О, дощовички. Дощовички. Дякую, що додивилися. Пишіть коментарі, що вам ще цікаво. Обіймаю. Au revoir.